Рік, що тільки Наташа сказала, ми якось з нею зізвонилися, що може кудись. Я кажу, да, як тільки якщо десь Оля скаже, чи ви збереться, то, то кажи, да, в мене цього разу навіть не було зовсім ніяких сумнівів. По-перше, я була колись з вами в Яблуниці, мені дуже сподобалося, як ви це все організовуєте, ваш посил сподобався, і мені дуже сподобалась тоді група. Я так зрозуміла, що в будь-якому випадку група буде підібрана класно.
Да.
Так якось дає Бог, що так, раз і все, все в яблучко.
Да, да.
Жодної хвилини тут не пройшло, ну, скажімо так, без задоволення. Абсолютно всі ці три дні, як на одному диханні. Море задоволення, море вражень. Ну, дівчата, ви всі круті. Надзвичайно така підібралася група людей, що абсолютно з кожною можна, абсолютно в кожної треба вчитися і абсолютно з кожною дуже приємно спілкуватися. І от, знаєте, буває так, що десь інтуїтивно от від якоїсь людини там намагаєшся триматися осторонь. Зовсім такого не було.
Да. До речі, да.
Тут, по-перше, у нас така емпатія була з вами, здається, взаємна, що от ми якось на одній хвилі. Я ж сама вчителька, не дуже, не дуже люблю, коли мене вчать, але от до Ольги Миколаївни, Оля, ну, от вас я готова слухати, вас я готова слухатись.
Вітаємо. Вітаємо. До побачення.
І от мені, ну, дійсно, дуже подобається м- ваша методика, дуже подобається ваше це таке посилання людям. Мені здається, що у вас це взагалі виходить. Я кажу, якщо я, наприклад, готова вас слухати і вас слухатись, і ем, сьогодні взагалі встала зовсім без напрягу. Вчора було трошки важкувато. І да, сьогоднішня медитація мені зайшла на всі сто. Хочу подякувати вам, хочу подякувати Наташі Цитульській, тому що вона протягом двадцяти, вона протягом двадцяти років, ну, вона мені десь заміняла і маму, і вона була як подруга.
Я вже Цитульська, вже не Запорожська. Умничка.
Вже багато говорила про ретріт. Все, що ви тут сказали, це всі мої слова, під кожним словом підписуюсь. Все те саме я відчуваю теж. Коли я сюди їхала, Рамка казала, ти мертва.
О, Боже, точно!
Але, але коли я...
Так.
Ну, хоча я написала сім, навірно, я злукавила, бо я не розуміла, як це можна оцінити, цей стан.
Діагностика.
Він був не сім, він, навірно, був один, а зараз, навірно, дев'ять. Я... О, пожалуйста, <laughs> пожалуйста, все добре, все добре, тепер я жива.
О, жива.
Те, що я дуже вдячна Олі, це неймовірна гра.
Дачу. Хай буде.
Я ніколи в таке не грала, і відчути себе власницею грошей, яких в мене ніколи не було, це було дуже прикольно. І осознати себе там, де я є, і, в принципі, те, що от ви всі змогли, і, значить, зможу і я, якщо я тут з вами опинилась. Тому що коли в мене був самий-самий низ, навірно, то було дно, я от побачила цю рекламу і тут же відгукнулась, і тут же оплатила. І я хочу сказати, що саме Буша, саме це все, це було то, що треба. Це дійсно було саме то, що треба. Да. Я дуже-дуже всім вдячна.
Круто.
Ой, це вообще.
Нема що
Я хочу подякувати тобі, Олічка, за цей ретрит. Я другий раз, мені дуже душа сподобалася, я їхала свідомо і я розуміла, на що я їду. За ем, енергетикою душі, душі, за енергетикою своєї душі, щоб почути себе у буші.
Буші, буші.
І мені дуже сподобалось. Дівчата, дуже класний колектив, дуже сильний. Я, ну, я відчула це по нейрографіці, це я прям побачила. І для мене було дуже класно, що ми працювали у а, скельному храмі, свої мільйони а, інвестували. Ми не тратили їх, а ми інвестували свої мільйони. І я хочу сказати, це як запечатало. От щось в мене таке запечатало, як основа якась, якась, якась база така.
Третє коло це цієї гри, да?
Третє коло дуже класно. Хоча я проходила такий же тренінг, тільки були бумажні гроші, але з монетами було дуже цікаво і незвичайно. Це, це було по-перше і по-друге. А по-третє, я хочу сказати, група «Клас», Буша супер, Ольга Миколаївна, ти звізда, зірочка, це класно.
Приймаю.
Так, правильно. І хочу сказати...
Того запиту, який я ставила на початку. Я пам'ятаю, я щось тоді говорила дуже багато, і в мене стільки було енергії, а зараз навпаки. І запит е, формувався в тому, що я хочу себе почути. І от якраз оце мовчання, це, напевно, і воно є. Я от, мені хочеться слухати все навколо. То, що мені е, говорять мої думки, і то, що ви говорите. Тому що ви можете навіть між собою спілкувалися, да? І я почула, ви спілкуєтесь між собою, і для мене там з того його речення два-три слова. Я отак стою, думаю, боже, ці дівчата, вони, вони чарівні, вони просто е, навіть самі не усвідомлюють, що от, е, що відбувається, ну, я не знаю, я може не можу якби
Я зрозуміла.
Ми розуміємо це все.
сформувати, да. Тобто я почула себе через кожну з вас. І це дуже прекрасно, я вам дуже за це дякую. Ви такі всі класні, я надіюсь, що ми ще не один раз будемо зустрітися.
Чудово. Там про йогу навіть пробувала, ну не кундаліні, а це взагалі. І сьогоднішня ранкова медитація, вона настільки мене погрузила в цей світ, привела якби до такого самоосознання, що я от так лежу, сонечко на мене світить, і мені так захотілося всіх вас обняти, всім вам сказати дякую, кожному сказати, що я вас люблю. І хочеться так ось взятися з вами за руки і сказати, яка в нас класна
О, бачиш, яка умничка.
І буде
енергетика.
Клас!
мир, і буде перемога.
Да.
Мир і перемога буде, да.
Да.
Центр, це все, от наша енергія прям стікається, йде до космоса і вертається обратно кожному з нас через
Ой, вибачте.
Я тут.
макушку. Настільки класно оцих три дня, що ну просто я вам всім кожному благодарна. Кожен мені щось сказав, кожен підсвітив мені щось своє, побачила якісь певні свої е- сторони, які треба пропрацьовувати, да, і є багато над чим працювати.
Зони, зони розвитку.
Надіюсь, будемо далі з вами всіма співпрацювати. Дуже дякую. Вот. І по поводу мого
Сказати, приїхала як королева, жила як королева сама. <laughs> От. Ну просто от кожному з вас дякую. Дійсно, шикарніша така от атмосфера була. Ну, я їхала себе познати, якось відпочити від, від всього, да? От в якийсь такий світ божественний. Так воно в мене і сталося. Олічка вообще благодарність неймовірна, тому що ми її просили з, з осені, вона все тоді, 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 то туди, туди. Я навіть в відпустку не пішла, але ми переїхали сюди, і я дійсно рада, що я тут. Сьогодні дуже класно, що ми завершили цей день саме в цих, в цих містах. Везде було добре, але тут, ну, я себе просто почувала просто щасливою.
Казково, да?
Я не знаю, ну тут прямо то місто, яке мені дало якісь такі сили, такі неймовірні. Я казала, що ми зарядилися і їдемо додому саме в класних містах. Ось. І отримала дуже багато всього. Я думаю, що ми всі станемо друзями, всі станемо такими одною такою, да, будемо далі спілкуватися, може.
Да.